Всім привіт, це моє перше відео, і це я Shadow Bricks. Одразу кажу, не засуджуйте, бо я ще ніколи не займався блогерством. Сьогодні в нас відео про мою саморобку. І це машина Кая. Ось так вона виглядає збоку. Ось так вона виглядає спереді, тут щось схоже на дракона. Так вона виглядає з іншого боку. І так вона виглядає ззаді. З висоти вона виглядає ось так. А якщо спереді з висоти, то ось так. Ну, я вважаю, що по дизайну гарно. Давайте розберемо, що тут у нас є. Тут є дві ігрові функції. Перша – це така амортизація, виконана з пружин. Другу покажу трохи пізніше. Одна не ігрова, а друга ігрова. Давайте подивимось назад. Тут у нас ось такі труби і енергія. Тут шестерні для краси і така палиця, яка тримає пружини і з'єднує колеса, щоб вони крутились. Трохи вище у нас тут логотип і вихлоп. Ну і прапорець. Тут у нас ось така деталька з наклейкою. І ось такий меч. Тут щит. Ну і тут така штучка, думаю, це не дуже вам цікаво. Ось це моє улюблене місце в цій машині. Як бачите, вона зроблена з деталей Lego Nexo Knights щитів, і воно дуже класно робить текстуру. Також є дві наклеєчки. Ну, інший бік такий самий, як і попередній. У нас залишилась тільки кабіна. Ось так вона виглядає всередині. Є місце на одну фігурку. Не звертайте увагу на цю деталь, я просто не знайшов ще одну червону деталь. Ми оглянули всю машину. А отже, зараз я покажу функції і фігурки, які тут є. І так, це Кай. І Зейн ці фігурки взяті з набора під артикулом сімдесят вісім. Або елементальний робот Кая. Ви запитаєте, навіщо тут Зейн? А з цим пов'язана ігрова функція. Давайте заберемо фігурки. Ви вже помітили, що капот рухається. Якщо вдарити, то капот відкривається і трохи скло, і ось ця штука. А в капоті у нас місце для Зейна. Так, я трохи не доробив, але так вийшло. Шестерні теж для краси. Зейн сюди, в принципі, вміститься. І ми можемо його закрити. Відкрити тут і... Та не від'їжджай! І можемо покласти Кая всередину.
Ну, ви зрозуміли. Ось така у мене вийшла саморобна машина. В принципі, амортизація дуже мені сподобалася. Але є дещо, про що я трохи забув. Це прапорець, я його взяв з набора Дракон Ллойда по третьому сезону. На жаль, не пам'ятаю артикул. Ну, ось така машина. Якщо хочете, щоб я зробив вам інструкцію цієї машини, то тоді давайте наберемо під цим відео три лайка. Так, давайте наберемо три лайка під цим відео, і я зроблю інструкцію для ось цієї машини. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я не кажу вам бувайте, а кажу до нових зустріч.